Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами розпочинаємо новий день в Божій благодаті. Як сказано в Писанні, цей день, який сотворив Господь, будемо радіти і тішитися в ньому. Нехай цей ранок стане часом для нас, щоб звернутися до Господа в молитві, подяки Йому за дар життя і попросити про допомогу на всьому шляху, який ми маємо пройти. Апостол Павло в посланні до Колосян молиться за церкву, просячи Бога, щоб ви усьому поводились гідно Господа і в усьому йому догождали, приносячи плід у всякому доброму ділі. Нехай цей день буде сповнений Божою силою. Як каже апостол Павло, всі ми сильні в тій силі, яку дає нам Господь. Нехай кожен з нас віддячує Божу близькість йде в цей день з надією, знаючи, що все можливо тому, хто вірує. Нехай Господь благословить вас і наповнює ваше серце миром і радістю. Амінь.